Всім привіт! Це відео присвячено шавасані, такій дуже відомій, дуже популярній асані. Дехто настільки полюбляє шавасану, що навіть на класи йоги приходить саме заради шавасани. І коли наприкінці тренування вимикаєш світло, то дуже часто чуєш такі глибокі видихи і коментарі по типу «ну навпаки шавасана». Так, насправді шавасана найчастіша асана, яку виконують на класах йоги. Тобто навіть на кожному класі, наприкінці класу, і виглядає це найчастіше як поза відпочинку та глибокого розслаблення. Але ж чи є це поза відпочинку? Навіть в самому слові ми бачимо асану. Може, це не поза відпочинку, а все ж таки асана. І що відрізняє наші просто пози в житті від асан? Якщо, наприклад, подивимось на сам опис шавасани в текстах першоджерелах, наприклад, в Хатха-йога Прадіпіки з Патмарами дуже просто описано, що треба лягти на підлогу, закрити очі, розслабити своє тіло і спостерігати. Ну, ми таке робимо кожен вечір, коли ми лягаємо в своє ліжко, закриваємо очі, розслаблюємось, ну, не спостерігаємо насправді, а засинаємо. І чомусь люди, які кожен вечір роблять цей фокус, йдуть на шавасану в клас йоги. Тобто вони відчувають якусь різницю, щось там інше відбувається. І що ж там таке спостерігається? І давайте подивимось, як по-різному насправді роблять цю асану. Якщо подивитися на переклад слова шавасана, то це означає поза трупа. Я не знаю, в кого якісь там асоціації з трупом, але ж в мене точно не розслаблення. І ось якось я побачила, що в різних школах насправді по-різному роблять шавасану. І, наприклад, Шарат Джойс нам розповідав, що в майсорській школі нема шавасані. І те, що ми називаємо шавасаною, це насправді поза відпочинку. І якщо ви втомились, ви можете лягти, дочекатися, коли у вас відновилося дихання та серцебиття, і далі йти по своїх справах. А от шавасана робиться для просунутих практиків. І завдяки особливим мантрам та способам дихання людина входить в такий стан, що, поклавши п'ятки на одну опору, а голову на іншу, вона може бути в повітрі настільки напружена, що не провалюється. Тобто це зовсім не розслаблення, хоча саме воно і буде після такого виконання, тобто після настільки повноцінного напруження. І насправді, якщо подивитися, як ми робимо шавасану, то ми ж її робимо після тренування, коли ми напружували свої м'язи. А якщо дається окрема шавасана, то дуже часто дається спочатку напруження, пускай там не було інших асан, але ж люди напружували всі-всі-всі свої м'язи по черзі, потім разом, і потім перейшли в шавасану в розслаблення.
І що ж вони там спостерігають? Тобто шавасана, як і будь-яка асана, від просто положення тіла буде відрізнятися тим, де ваша увага. І так, доволі часто ми бачимо, як люди роблять те, що вони звикли робити. Вони лягають на підлогу, закривають очі і засинають. Тобто їх увага не йде. <laughs> Вона десь блукала і заблукала. А що ж тут треба спостерігати? Насправді розслабитись не завжди так легко, тому що мотонейрон, який забезпечує напруження нашого м'язу, він дає команду на напруження. Він не дає команду на розслаблення, він просто припиняє команду на напруження. Але ж є така особливість, коли напруження було доволі довго, то наша нервова система адаптується під нього, щоб не витрачати багато ресурсу на це напруження. І робить вже такий паттерн м'язової роботи, в якому це напруження може залишатися. І тому, коли команда на напруження припиняється, вже на неї ніхто не реагує. Там же зработала така адаптація. І щоб знов-таки розслабити, треба значно сильніше напружити. І саме тому після тренування, коли ми м'язи то напружували, то розтягували, баланс між антагоністами зробили, ми можемо побачити, що значно легше нам розслабитись в тій позі, якщо ми лягли та закрили очі. І добре, після тренування або через напруження прямо під час виконання шавасани ви досягли розслаблення. А що ж ми там спостерігаємо? І спостерігаємо ми насправді не наше розслаблене тіло. Ми спостерігаємо свій розум. Тому що він, наш мозок, він доволі багато втрачає ресурсу на те, щоб керувати нашим тілом. Там багато чого відбувається. Але ж якщо повністю його розслабити, там вже не так цікаво. І тому всі тенденції нашого розуму проявляються. Тобто всі ті думки, які ми румінуємо кожен день, насправді, якщо ви подивитесь, є якісь думки, якісь ідеї, якісь почуття, які повертаються до вас кожен день, незалежно від того, хочете ви цього чи ні. І навіть вам може вже набридло думати це або відчувати це, може воно вас навіть ранить і робить боляче, але ж воно все одно повертається. І ось коли ваше тіло не забирає вашу увагу, то ви можете її направити на свій розум і подивитися на тенденції свого розуму. І може щось зрозуміти з того, що з вами відбувається, і як вам далі рухатись, і звідки це йде насправді. Тобто сама пратяхара, коли ми спостерігаємо свої почуття і не йдемо за почуттями, щоб реалізувати те, на що вони нас штовхають, а дивимося, звідки вони йдуть, що в нас робить такі почуття, що ми реагуємо саме так на те, що з нами відбувається. Саме це і спостерігається. Але ж я думаю, вам зрозуміло, що це Практика не для початківців. Саме тому, коли вони лягають в шавасану, вони просто відпочивають і дуже часто навіть засинають. А іноді і розслабитись не можуть, тому просто виповзають тихонечко з цієї шавасани, тому що не можуть вони розслабитись. Тобто це насправді асана для просунутих практиків. І чим частіше ми її даємо як позу для відпочинку, тим далі люди, навіть коли вони стануть просунуті, стають від самого розуміння шавасани, тому що вже є стереотип, що шавасана – це поза відпочинку. Не знаю, що порекомендувати, щоб зберегти шавасану як шавасану. Насправді це складне питання. Але ж чим більше людей буде розуміти, що з себе виявляє шавасана, тим більше шансів, що ми зможемо цю практику зберегти. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!